Як кажуть в Одесі, шалом, але ми в Ірпіні, тому вітаю вас, друзі. Сьогодні ми продовжуємо блок наших тем про освіту і будемо говорити про самоосвіту. З вами її ведучий Чесновський Павло та Микола Романюк і книжник Андрій.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Брати, давайте почнемо, мабуть, з біблійного обґрунтування самоосвіти. Чи це щось світське, чи дійсно Біблія закликає кожного християнина займатися самоосвітою?
У мене цілий рій думок, тому я почну з декількох. Як перші християни називали себе?
Хм.
Вони називали себе учні. Що значить учень? Той, хто вчиться. Взагалі, все моє життя християнське – це таке усвідомлення, що бути християнином – це бути вічним студентом. Звичайно, в Писанні є застереження, може ми до них дійдемо, які негативні сторони самоосвіти. Але коли ти відкриваєш Слово Боже, от я зараз відкрив приповістки, <clears throat> відкрив третій розділ, і ось тринадцятий текст. «Блаженна людина, що мудрість знайшла». Виявляється, не вродилася, знайшла. І людина, що розум одержала. Тобто, хто їй дав розум? Одержала, вона приклала зусилля. І, як на мене, будь-яка освіта формальна – це привідкриття дверей до освіти неформальної, постійної, перманентної, це е, самоосвіти. <clears throat> Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий текст, дуже знаменитий. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день вночі, щоб додержувати, чинити все». Неймовірна кількість текстів Писання, які закликають нас дослідити, вивчати, не просто читати, а досліджувати і вивчати. Тобто християнин має базовий заклик. Якщо ти став християнином, ти став учнем, а тобто безперервним тим, хто пізнає Бога. Не можна Бога пізнати, тому це пожиттєвий пізнати у всій мірі, бо ми творимо. Пізнавання буде все земне життя і ще й вічність. Самоосвіта з духовної сторони, кожний християнин – це учень, студент, богослов, бо він не може не вивчати Бога, Слово Боже. Це перша реакція.
Щоб е, зафіксувати собі оцю ідею, ми можемо навіть почати із е, слів Господа. А в Марка дванадцятий розділ, тридцятий вірш, говориться, е, він каже, любити Господа всім своїм розумом. Що це значить?
Угу. Угу.
Присвятити свій розум на те, щоб наповнити знання Розумінням Бога. Це якраз і є можливість самопізнання, самоосвіти, коли ми через освіту, через споглядання творіння, Писання постійно повторює, через споглядання творіння, через занурення в цей світ, занурення в його закони, ми пізнаємо нашого Бога.
Угу.
Коли це ми робимо? Від початку і всю вічність. І тоді, коли ми говоримо за самоосвіту, це виклик для кожної людини. Я пам'ятаю, колись мені трапився цей вислів, який я став, зробив для себе лейтмотивом життя. Хто перестав е, вчитися, має переставати вчити.
Так.
Тому це постійний процес самоосвіти, е, який спричинений тим, що в тебе є потреба пізнавати непізнаваємого.
А припустимо, людина не служитель, і вона нікого не вчить. І тут я скажу, що Римлянам дванадцять, один і два.
Так.
Римлянам дванадцять, один формує е, життєве таке предназначення. Тож, благаю вас, браття, сьогодні він написав і сестри, через Боже милосердя, Бог добрий до нас, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу. Що таке жертву себе віддати? Як розумну службу вашу.
Так.
Тобто кожен християнин служитель. І що він далі каже? І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Не стосуйтесь до віку цього. Кожна людина е, має світський спосіб мислення. Ви скажете, та я виріс в християнській родині. А я вам скажу, ви спілкуєтеся з співробітниками, друзями. Ваші батьки могли мати трошки духовний, трошки церковний, а трошки або й не трошки світський спосіб мислення.
Угу.
На жаль, як пастор, я постійно конфронтую з християнами, батьками, молодими, які мають світський спосіб мислення на цілий ряд питань. На деякі питання у них релігійний, біблійний деколи, а деколи зовсім світський. Перемініться відновою вашого розуму – це постійний процес. В мої думки, мозги буде постійно залазити нехристиянський спосіб мислення. І я потребую слова і навчання інтенсивного, щоб розум наповнювати Христом, і саме з допомогою Христа, його, через його призму, через біблійне вчення дивитися на всі сфери життя. Сім'я, робота, бізнес, відпочинок, дозвілля, будь-які сфери життя. А тому це неможливо постійно десь в якомусь закладі вчитись. Самоосвіта – це наше все.
Цікаво, Соломон говорить в першому розділі, якраз починає свою книгу з усвідомлення того, щоб нехай мудрий слухає і примножує знання.
Угу.
Ми не можемо сказати, цього рівня мені достатньо, я вже достатньо мудрий в своєму колі, я вже знаю, що мені треба. Соломон при всій обдарованості, яку Господь йому дав, каже, ось справжня мудрість, здобувати мудрість.
Угу.
Тоді, чи можете ви назвати, може, з особистого досвіду якийсь такий піковий момент, коли людина досягла все ж таки, от вона каже, все, я навчатись більше не буду, займатися самоосвітою більше не буду. Може, є якийсь такий віковий, віковий ценз, такий от зупинка чи повне припинення цього?
Так, є. Коли кришка гробу накриє тіло, це якраз час закинути всяку освіту.
Для тіла.
<laughs> Бо, бо, бо у Господа десь дух продовжить <laughs> пізнавання.
Бо пізнання Бога – це нескінченна справа.
Ну, там ми менше знаємо, але це точно вся вічність буде йти на служіння і пізнавання Бога, це правда. Тобто, я жартома, але нема межі. Я, на щастя, мав наставників. Пам'ятаю, приїхав до одного, йому вже дев'яносто перший рік був. Ні, тоді він ще був молодший трошки. І він каже, оце прочитав книжку про е, квантову фізику. <laughs> Я настрашився, бо я, у мене з фізикою проблеми. І він показав, розказав, чим це цікаво для нього, як для... Він давно на пенсії, як пастор, але він не переставав читати. Чого? Часом від часу його церкви запрошують на семінари. Каже, зараз дуже актуальна тема, оце мусульманство, то я вже підготував семінар по мусульманству. І я просто радий, що в моє життя Бог послав людей, які до кінця життя не переставали думати, вчитись, служити.
Якось хтось сказав, що самоосвіта – це не етап життя, це стиль життя. Тому це тоді, коли ми усвідомлюємо свою потребу, відкри-, відкриваємо своє серце для Бога, адже споглядання творіння – це споглядання Творця, і ми е, з жадністю впиваємося в те, що Він відкриває.
Угу.
Ми можемо купляти розум інших, адже книги, які ми бачимо, це розум інших людей. Ми можемо пересвідчуватися їхнім досвідом, споживати цей досвід і харчуватися ним. І тому, якщо ми говоримо про самоосвіту, це якраз стиль життя. І це більше того, це не просто стиль життя, але це також наше служіння тим людям, які в чомусь десь залежні від нас. Ми хочемо ставати кращими, обізнанішими і практичнішими.
Угу. Ну, враховуючи те, що ми в двадцять першому столітті, і взагалі молодь, люди будь-які, вони після навчання, от після школи, вони теж обирають шлях, чи самоосвіта, чи все ж таки світський заклад, чи піти в семінарію. От, чи можливо взагалі поєднувати ці речі, самоосвіту і навчання в семінарії? Чи взагалі от навчання, яке я пройшов там в семінарії, чи в навчальному закладі світському, воно мене звільняє від самоосвіти? Я можу сказати, що от я закінчив там семінарію чи навчальний заклад в світі, що все, я навчився і пішов далі працювати чи там викладати. Це взагалі мене звільняє від самоосвіти чи ні?
Цікаво, колись е, одна людина говорила про е, знання. Каже, коли я прийшов на перший курс університету, я думав, що я знаю абсолютно все. І вже на п'ятому курсі я вже зрозумів точно, я нічого не знаю. І тому гарний шлейф від навчання – це розуміння своєї обмеженості. І тому біблійна мудрість полягає в тому, що людина завжди має бути готова до навчання, незалежно від віку. І, до речі, навчання є чудовою профілактикою від деменції.
<laughs> Для мене формальна освіта, тобто будь-який заклад, це інституція, яка допомагає мені згодом продовжити навчання.
Так.
Тебе заставляють прочитати книги, яких ти не читав би.
Які б ти ніколи не читав би.
Ти здобуваєш навик читання і навіть некомфортних книг. Потім тебе заставляють щось писати. Тебе заставляють дискутувати, тебе заставляють критично думати. Тобто це підготовка до самоосвіти. Для мене будь-яка формальна освіта – це підготовка до самоосвіти і допомога самоосвіті. Mm-hmm. Час від часу я так відчуваю, що мені треба йти вчитись і формально. Чого? Ти досягаєш певного рівня. От ти віддаєш. Ну добре, я вчитель. Віддаєш, віддаєш. Я відчуваю, що мені вже мої відповіді не подобаються. Людям ще вони підходять, а мені вже не підходять. Тобто це означає, що є певні зміни, є певний розвиток, є потреба в розвитку. І я тоді шукаю місце, де я можу повчитися. А тоді знов ти читаєш книжки. Ну, може, ми ще поговоримо про те, як відбувається самоосвіта, але саме освіта – це двері до самоосвіти.
Я ще говорю про, в моєму контексті, я буваю занадто сильно лінивий, і тоді мені треба йти на якесь навчання. У мене жартома дружина говорить, що, мабуть, ти дуже лінивий, бо ти постійно кудись їздиш навчатися.
Угу.
А насправді освіта допомагає нам сфокусуватися, зробити якісь певні обрії, які ми хочемо осягати, зробити певні челенджі, виклики для нас особисто. І потім, коли ми вже закінчуємо цю освіту, це є спектр, в якому ми можемо далі розвиватися. Це є той напрямок, який ми осягаємо. І потім, коли ми бачимо певну просадку ентузіазму, заохочення, часу, для мене це такий виклик. Окей, треба йти навчатися. Тебе зараз консолідують, тебе зараз е, поставлять тобі виклик, який ти собі не поставиш.
Угу.
Тоді в мене логічне запитання, які все ж таки більш такі негативні сторони самоосвіти? От в чому є їх, ну, от явний недолік?
Угу.
Ну, давай так, що таке самоосвіта, ще перше проговоримо.
Да.
Самоосвіта – це читання книг, правильно?
Угу.
Погоджуєтесь?
Угу.
Самоосвіта – це на нинішній день це лекції, проповіді, семінари, які є в Ютубі, подкасти. Самоосвіта – це хтось щось порадив, ти це спробував, зробив, почитав. Що ще самоосвіта? Що би ще ви додали до того, як відбувається оця самоосвіта?
Ну, це цікавість. Взагалі це цікавість по життю.
О, це базова цікавість, і ти е, якусь прогалину в знанні заполонюєш.
Потім це потреба. Ми, ми вчимося від потреби.
Особистісна.
Коли, коли ми зіштовхуємося з певними викликами в особистісному житті, а, батьки з вихованням дітей, а, з підготовкою до дорослішання, підліткового віку, ми маємо, це має, цей виклик має спонукати нас шукати ресурси.
Так ось, якщо людині трапились не ті книжки,
<laughs> Так.
і вона може піти кривою дорогою. Чого? Немає цільної системи, яку дає освіта.
Так.
Ти можеш піти кривою дорогою. Далі. Ти можеш вибрати не тих проповідників. Якщо ти християнин, от е, моя мама часом вона дивиться проповіді в Ютубі і каже, мені вискочило. Алгоритми Ютуба тобі посилають не тільки добрих, але і єретичних.
Угу.
Тому вам може вискочити що завгодно, і це означає, а, а, а ти, наприклад, не маєш бази, і ти попадеш на не того вчителя, тобі він на вуха стане приємний, і ти можеш таким чином, людина може так в єресь впасти. Це як одна з, з негативних сторін самоосвіти.
Але з іншої сторони і вузькість. Ти знайшов одного проповідника, одного лектора, на нього засів, і ти, він прекрасний, він чудовий, але ти не розвиваєшся в ширину, ти бачиш один якийсь вектор, якого притримуєшся, в тебе є свої книги, які ти любиш читати, своїх авторів, і о, це приводить до певної замкнутості в собі, а, в небажанні розширити свій кругозір, небажанні перейняти іншу перспективу, навіть контроверсійну до своєї точки зору, розширити себе, щоб бути готовим дати відповідь на ті питання, які в тебе ще немає.
На нього засів. Угу. Угу.
Навіть питань в тебе немає, не то що відповідей. І тому треба, а, самоосвіта цим і небезпечна, що ми можемо підбирати собі зручну освіту в своєму контексті і не бачити очевидних речей, важливих за, за рогом.
Угу. До речі, згідний дуже з тою думкою, що в самосвіті ти можеш на якусь одну колійку втрапити і втратити горизонт, і викривити щось.
Угу.
А як щодо вашої самоосвіти? Взагалі, як ви до цього підходите? Які, можливо, ваша самоосвіта має якісь такі певні правила чи систему?
Так? Я маю, я маю систему читання, наприклад.
Можете поділитись? Угу.
За роки, колись я в молоді роки дуже багато читав. Я, мабуть, зараз не читаю і третини того, що я в молодості читав. Був такий період. У нас в хаті не було телевізора, але була величезна бібліотека. Класичних творів, сучасних творів, я художню літературу. Згодом семінарія мене заставляла читати, і після того я зрозумів, що читати треба. Крім того, коли ти викладаєш, ти мусиш читати. Якось був рік, коли я побачив, що я мало прочитав книжок, і я почав свідоміше читати, такий інших заангажував, такий клуб читацький получився. Я намагаюся читати хоч трошки щодня, але все одно бувають прогалини. Система яка? По-перше, я вважаю, що кожен мусить читати згідно свого фаху. До речі, якщо людина професіонал, там, в будь-якій сфері, вона мусить читати книжки по, свого, по своєму фаху. Я пастор, я мушу кожний, я пильную, щоб в кожного року у мене були прочитані книги по пасторському фаху.
Угу. Угу.
Крім того, як християнин мені важливо більше Христа пізнавати. Я обов'язково шукаю, крім того, що я з Біблії його пізнаю, з Нового Заповіту, зі Старого, я шукаю книжки, де автори вивчають особу Христа. Мені цікаво. Далі я люблю дуже історію церкви, тому я шукаю, щоб в році в мене була якась книжка з історії церкви. Я е, побачив значення е, християнських прикладів, тому я шукаю біографічні книжки і читаю якусь біографію. Це теж є. Крім того, я читаю світські книжки, які розвивають якусь сферу знань. Мені цікаві різні теми, і може це може бути розширення е, уявлення. Наприклад, якийсь рік там взяв історію України, там історію світу, е, щось зв'язане з сучасним дослідженням людства. Наприклад, є е, от історія там книги. Е, в минулому році я прочитав. Там історія, е, історія е, єврейської сучасної мови. Це біографічна була, тобто різні сфери знань. Що ще? Що ще? Ну, чергування. Християнська книжка, світська книжка. Дуже рідко, але десь зо дві-три книжки на рік я намагаюсь художні прочитати. Світські мені цікаво, чим живе соціум, мені цікаво, що люди пишуть.
Угу.
Звичайно, це невеликий відсоток, але все одно якийсь дотик є. Часом читаю щось ультрапопулярне, про яке я знаю, що мене спитають люди в церкві. І був, був рік, коли я читав навіть то, що нормально б не читав. Там Пам'ятаєте шум з Кодом да Вінчі,
Угу.
Угу.
потім з Гаррі Поттером.
Звісно.
Купив, почитав, бо просто такий шум, і мене люди питали. Часом ти читаєш щось зв'язане з тиском часу. А так, отака певна логіка, яку я сказав. Ну і е, тема, яку я відчуваю гостро, цікаво. Деколи мені радять щось, я прислухаюсь до товаришів, друзів, які радять якусь книгу.
Угу.
Ось е, моя дружина багато читає, вона мені щось розказує і теж радить. Часом читаю, бо треба читати. Хтось просить богословську редакцію, то я добровольно йду на це, бо це мене заставляє прочитати.
Відгук.
А якщо не секрет, то скільки книжок в середньому ви за рік прочитуєте? І скільки часу ви виділяєте на день?
Десь між двадцяти тридцяти, між двадцяти тридцяти.
Угу.
Скільки часу? Від тридцяти до сорока п'яти хвилин.
У вас це прям окремий час, це, чи це таке вільне віконце, як правило, вечором?
Як правило, вечором. Але буває і в віконце.
Угу.
Так само завжди читаю, коли я в дорозі.
Тобто ви здебільшого самоосвітою займаєтеся через книжки?
Не тільки я так само статті
Угу.
читаю, потім деколи слухаю проповіді, лекції. Но на слух я зрозумів, що живе, жива лекція так. Наприклад, я свідомо відвідую семінари, семіна, семінари навчальні, особливо, якщо вони мене зачіпають або якийсь фах. Семінари для мене це хороший момент. Чому? Бо є лектор, який тему вивчав, а тема мені потрібна, і є інші учасники, які теж цю тему цікавлять, можна обговорити. Це також форма навчання. Я в рік, я думаю, що конференції, семінари, не знаю, від трьох до п'яти, що я можу відвідати, послухати. Це може бути вихідний день, може бути один день, може бути декілька днів.
Угу.
Андрію, як ви займаєтесь самоосвітою?
Для мене взагалі це був колись великий челендж е- відносно читання. Я не любив читати. Абсолютно, категорично не любив читати, попри моє прізвище. <laughs> Моя дружина, е- я жартую іноді.
Ти мав бути не книжник.
Я, я іноді жартую, бо вона якраз тотальний книжник, вона з'їдає паралельно по три книги, і вона просто дуже багато читає. Але із плином часу і викликом служіння я зрозумів, що я не люблю читати, але обожнюю отримувати інформацію із книги. І тому, коли себе переламую і сідаю читати, я надзвичайно насолоджуюсь тим часом, коли читаю книги, коли отримую звідти інформацію, і тому цей багаж почав із, із е, першої семінарії, коли я прийшов тільки навчатися якраз в Ірпінську семінарію, я почав знайомитися із тим, яка насолода отримувати інформацію з книги. Не люблю читати, люблю отримувати інформацію. І тоді, коли тільки починаю перші сторіночки е, прочитувати, я вже не можу зупинитися. Мені вже дуже важко, і мені важко регламентувати час по тридцять-сорок хвилин. Я хочу тоді читати хоча б там годинку, півтори. Я люблю от сам процес отримання інформації. Часто буваю в дорозі, тому є додатки, які допомагають електронні книги, ресурси прочитувати. Це подкасти, слухання подкастів. Це дуже важливий час, особливо навіть не християнські подкасти, коли їдеш в дорозі, слухаєш, чим живе світ, чим живе суспільство навколо тебе. Треба цікавитись цим. Треба цікавитись тим, що чим живуть люди, і це додає практичності в проповіді, коли ти уявляєш собі тоді людей, яким ти проповідуєш. А для мене це також дуже важливо. Зараз не маю багато часу на самоосвіту, адже на докторській програмі, де навчаюсь, задають мега багато книг. І тому е, вся, просто хочеться вже сісти, почитати щось для душі. <laughs> Хочеться щось віддалене. Але зараз є той проєкт, над яким працюю, і це травма, це служіння е, людям, які переносять страждання і втрату. І тому відносно цього зараз дуже багато літератури. І читаю літературу, з якими я погоджуюсь. І зараз почав більше читати ще літератури, з якими я не погоджуюсь, щоб розуміти їхню логіку. І це дійсно це такий виклик читати не тільки те, що тобі підходить, а якраз контраргументи, щоб розуміти логіку і побудову, побудову взагалі аргументації інших, інших авторів, інших джерел. І тому самоосвіта, я сприймаю для себе самоосвіту як служіння, як виклик для себе і як насолоду від сприйняття інформації. Сьогодні, на сьогоднішній день, ресурсів просто безмежна кількість.
Угу.
YouTube я використовую саме так в моментах, коли слухати толкову проповідь, підписуватися на гарні канали. В цьому допомагає пришвидшення, пришвидшення запису там, на подвійну швидкість, і ти можеш сприймати більшу кількість інформації за меншу кількість часу. Це, звісно, сприяє інформації, засвоєнню. Але все-таки друкований варіант легше читається, тому що навіть коли ти надвічі пришвидшуєш, це не порівняється з тим, як можна проглянути літературу і, в, і взяти інформацію, яку можеш для себе.
До речі, я теж вважаю, що читання краще слухання.
Так.
Є... Чого? Художнє можна слухати, але те, що інтелектуальне, дуже важко довго зберігати увагу, вона розсіюється.
Да.
До речі, до самосвіти я би ще додав Спілкування з розумнішими за тебе. Господь мене благословив, що в моїй команді служіння кожний з братів, служителів чимось освіченіший за мене, і спілкування з ними корисне мені.
Так, так.
Крім того, я шукаю людей, які грамотніші за мене, розумніші за мене, і з ними спілкуюся, слухаю їх, розмовляю, питання ставлю, відповідаю на питання. Це для мене розвиток.
Я колись для себе взяв цей самий виклик, а, коли кудись приїздив в якусь в нове місто, а, бути незручним для інших людей. Напроситися на чашечку чаю, напроситися на зустріч, е, хай це буде п'ять-десять хвилин, але прийняти на себе мудрість людини, це дуже, дуже споряджає.
До речі, для самоосвіти дуже важливе один, одне правило – бути цікавим, цікавитися. Тобто ставити питання, думати.
Цікавитись.
Правда, з цим проблема з багатьма віруючими. Цікаво, що вони розуміють, що треба розвиватись професійно. І мудріші з них вчаться, щоб в професії бути освіченішим. Ти освіченіший, більше заробляєш. На превеликий жаль, багато віруючих і тут ліниві.
Угу.
Фразу одну прочитав у книжці хорошій. Більшість людей швидше помруть, ніж почнуть думати. Багато хто так і робить. Бертран Рассел. І цей атеїст дуже правий. Це стосується, на превелику біль, це стосується християн. Швидше помруть, як почнуть думати. В тебе Слово Боже, яке стимулює думання, Господнє, оце Павлове перемінитись відновою розуму, це постійний процес думання.
Угу.
Ми хочемо дивитися Божими очима на світ, на життя. Це навчання, навчання. І для християнина, мені здається, одна з найнеприйнятніших речей – це ось не думати. А думання вимагає самоосвіти.
Тоді давайте підсумуємо, бо вже ми маємо завершувати. Давайте останнім питанням буде наступне. Як можна взагалі змотивувати практично людину до самоосвіти? Що ви можете от таку коротку пораду в кінці сказати нашим слухачам?
А я б сказав, що навчання – це не про освіту. Навчання – це про формування характеру, про посвяту, про вміння іти глибше, аніж тобі цього хочеться. І тому це, не, це завжди буде пов'язано з виходом із зони комфорту для того, щоб прийти туди, куди ти хочеш робити те, що тобі не хочеться.
Угу.
Спілкуючися з віруючими, я пам'ятаю, що і молодим служителем я це чув, коли літні сестри, брати старшого віку казали: братик, ти молодий, ти в семінарі вчився, тобі й служити, тобі й працювати, а ми що?
Угу.
А ми так в простоті.
<laughs>
І згодом я побачив, що це ціла філософія, богослов'я життя, не біблійне.
Так, богослов'я.
Це богослов'я не біблійне. Немає такого віку, немає такої рівня здібності, щоб не вчитися. Нема шансів не вчитися. Я на все життя запам'ятав речення, яке прочитав, мені здається, на сайті політехнічного, Львівської політехніки. Вчитись ніколи не пізно, якщо пізно, включи світло.
<laughs>
Це просто крута порада для всіх е, віруючих людей. Від Господа у нас є неймовірне слово, здібність думати і заклик перемінитись відновою розуму. А тому християнин, який, е, в якому Дух Святий, це є Дух, який веде нас до служіння, до любові, до посвяти, до спільноти і веде нас до слова, до пізнання, до занурення в слово. Християнин не має права бути будь-яким працівником.
Угу.
Ось, тобто він має бути кращим працівником, а це означає навчання. Тому самоосвіта, друзі, це не розкіш, а спосіб нормального, справедливого християнського життя. Треба вчитися.
Добре, дякую. І тоді підсумовуючи, я можу лише сказати, що самоосвіта – це навіть більше просто потреба. Це потреба людини,
Так.
Так.
особливо якщо ми рахуємо себе християнами. І я от думаю, що найнебезпечніша точка в нашому житті, якщо ми кажемо, що я вже все знаю про Бога. Я думаю, що це дуже слизький шлях. І дякую за те, що ви поділилися своїми думками.
До речі, хто так каже, той вищий за Бога.
Той вищий за Бога. Тобто це вже богохульство.
Так, правда?
Да. Якщо людина не займається самоосвітою, то вона богохульник, якщо так можна сказати. Ну, грубо, да.
Гарний підсумок.
Да, я думаю, що це буде правдою.
<laughs>
Добре, дякую, що були з нами. Благословінь, далі буде цікавіше.